Глядачі парламентського телеканалу Рада, це програма Велищі особистості. Наш сьогоднішній ефір присвячений українському письменникові, поету, перекладачеві прозаїку, що творив у дусі символізму та неоромантизму. Тодусі, ось мачці про поета із пекла так його називав Михайло Слабошпицький. Ми згадуємо разом з Іриною Фаріон. мовознавцем. Вітаю вас, Тодось Ось Мачка народився 8 4 травня 1895 року у селі Куцівка на Черкащині. З молоду Тодосі в народних школах. Літературне життя молодого поета розпочалось в студентські роки. Він закінчив Київський інститут народної освіти під час першої світової війни за свою поему Думи солдата був відданий під військово-політичний суд Росії. Однак революція внесла і свої корективи. Найпохмуріший український поет ХХ століття Іван Багряний порівнював осьмачку з Данте. Подібність забутого в безпам'ятстві вимученої вже потобіченого осьмачки потрясла мене до самої глибини душі. Я тоді мало не заломився в моїй вірі в українську людину, для якої найкращі сини нації порожнечі, це страшно читати, але це факт. Мені здається, що кожна притомна людина переходить через такі етапи заломлення віри. Не просто в українську людину, а взагалі в людину, яка розстрілює себе власним життям. У нас зараз смерть асоціюється з війною, а коли я студіювала життєпис осмачки, то я розуміла, що насправді не війна це смерть, а саме життя є смертю. Він смерть називає любов'ю, навіть його деякі. Деякі його цитата, вірші О смерти ти предконвічне любов схили мене цілунком до труни. Так. Реально смерть стала для нього визволенням. Отже, це перший контекст проблеми, коли життя убиває. І убиває абсолютно всіх, а не війна. Саме життя убиває друге Друге не менш складне. Він божевільний. Критики ставлять запитання, він симулював божевільного, чи він реально був божевільний? Uh -huh. Подивімося всередину цього слова. Божевільний, той, кого Господь звільнив від цього світу. Порівняймо це слово, як воно звучить в іншій мові, сумашедший, той, що зійшов з розуму. Божевілля осмаччене було способом утвердити себе в тому житті. Це страшно звучить, але це факт. Через що? Через те, пані Наталію, що це був один із найпотужніших оскаржувачів большевицького режиму. Він його ненавидів до останнього фібра своєї душі. Це був той письменник, який ніяк не міг зрозуміти, що можуть знаходитися письменники, які вірують в більшовицьку ідею. Його страшенно дратував Микола Хвильовий, хоч ми знімаємо капелюха перед його творчістю. Він не розумів. Що робить тичина зі своїм талантом і зі своєю геніальністю? І дорікав йому і казав, що добре сидіти у файному кабінеті і писати революційні тексти та ще й партію Славить народ український, а ти піди подивися, що з тим народом робиться. Це друге, третє пані Наталю. Це був співець селянської цивілізації. Це був чоловік, неймовірно захоплений залюблений в землю і в селянина. І вважав, що знищення селянина це знищення. Українськості. Він, до речі, змордований внутрішньою божевіллям, був дуже красивий і міцний чоловік. Це був яскравий приклад оцього українського селянського дуба, якого не зрубати жодними вітрами. Його можна було знищити лише зсередини. Зсередини його також не знищили, бо він збожеволів. Він віддав свою волю Богові. Як він себе рятував від того божевільного більшовицького комуністичного світу? Пані Наталю, постійною втечею. Він весь час утікав. Коли він зрозумів, що він в пастці, в пастці, яка називається життя, в пастці, яка називається не просто «совєтська імперія, це якась дурня. Це зрозуміло, що пастка це совєтська імперія. Він розумів, що це пастка це життя, бо він і в Америці тікав, і в Канаді тікав, і в Європі тікав, і в Галичині тікав. Він весь час тікав від фарсейства. Від облуди, від зла. Від пристосуванства, від брехні, це був межово правдивий чоловік, до неймовірно безкомпромісний. Конфліктував там, де, здається, конфлікту би просто не існувало. А те, що він належав до таких організацій, як Ланка, потім Марс, і ага. мав дуже близькі стосунки з неокласиками, свідчить про те, що це була людина дивовижного духозведення. Тобто він не був в гартії, він не був в плузі, він не був в Успі, у тих літературних організаціях, які наплодила сов'язку. Ця система. Він був там, де царювала реальність перетворена в мистецтво. Один із його найсвітліших текстів, пані Наталю, це старший боярин. Так, це старший боярин, про якого про старшого боярина геніально сказав чоловік, який був залюблений в його творчість. Чоловік надзвичайно вибагливий, надзвичайно вимогливий, сам геніальний до такої міри, що почуваєш себе. Крихоткою на його тлі, я маю на увазі геніального Юрія Шереха Шевельова, який на еміграції разом з усьмачкою творив мистецький український рух. Так, от що сказав цей геніальний Юрій Шерех Шевельов, дошку, якому Кернес і Добкін в Харкові розбивали, ми це дуже добре пам'ятаємо. За винятком може Шевченкових віршів і гоголових українських повістей, наша література ще не знала такої української книжки, як старший боярин. Вийдіть на вулицю, запитайте, хто її читав. Катастрофа. Якщо можна перелити Україну в слово, то це повість осмачена. Якщо може слово запах України пронести, то пахтить ця книжка всією запашністю України. Якщо можна в слові збудувати батьківщину державу. То це вона збудована риму, з Риму перепрошую і живу очевидячки. Так сказав професор Гарвардського та Колумбійського університетів Юрій Шерех Шевельов. Але я хочу повернутися до цієї, пані Наталю, теми втечі. Втечі в прямому значенні того слова, коли його всюди переслідувало НКВД. І знаєте, де його мучили, пані Наталю? Його мучили отут, на вулиці Інститутській. Тепер це палац Жовтневий. Під час революції він був основним місцем для розосередження свободівців. Понад 90% там було моїх побратимів. Там була катівня НКВД і там була катівня Гестапо. І там його мордували разом із ще з одним його побратимом. І коли цього побратима випустили з цієї тюрми у того палацу Жотневого, він йому сказав, перебуваючи ще там, я тобі співчуваю, бо ти з тюрми малої йдеш у тюрму велику. Уявляєте? І з пасу. Вирватися з цієї тюрми великої не було, тому про нього сказано так. Ось мачка з розпеченими скронями шугає в нашій літературі самотнім, захеканим вовком. До його виття на зорі в холодну ніч ми прослухаємось з моторошною напругою, але ми не хочемо самі переживати цього. Ми не віримо, що земля летить у світову безодню. Між густі зорі, за які конче зачепитися, а він так хотів зачепитися за ті зорі. Навпаки, ми знаємо, що ця звірина, що ця звірина ніч не вічна, що ясні духи звоюють Маркуру. Не знаю, що це таке. І на Воскреслий Христос і дійсно вивів засуджених. І що Воскреслий Христос дійсно вивів засуджених із пекла. І щоб закінчити ту свою довгу тераду, один із критиків побачив в ньому дивовижну метафору, пані Наталю. Можливо, зараз задаю прізвище цього критика. Це дивовижна метафора звучить так, що людина це сніжинка в Завірюсі. Людина це сніжинка в завірюсі. Він був цією сніжинкою, яка перетворилася у криголам української літератури як цілої галактики. Непізнаний, непрочитаний, неосяжний, скритикований, зненавиджений, незрозумілий і незбагненний, але божевільний. Ну, повертаючись до його твору, повісті старший боярин, кажуть, що, скоріш за все, його надихнула на написання цієї повісті історія з Оленою Вітер. Вона була йумені Йосифа Йосифа Вітера, Йосифа, mm -hmm. так її звали. Або Осипа, І так. він пережив цю історію кохання перебуває Олена ще, Вітер Олена Вітер на курорті у Криниці. Переслідував цю жінку своїми почуттями. Їй навіть довелося втікати від нього до Львова. От. І навіть з'явився мотив. Черниці, цикло смачених пристрасних інтимів, деякі слова. Я вас любив, не міючи то словом і вірив сліпо, то тривожно знову ви боялися, що випадково не виявив при людях я любов. Але коли у липню під каштаном, побачите, потоптану траву, і думка займеться в душі нежданно, Що я ще нещасливий десь живу. Підійти в церкву для такого часу, зітхаючи полегшено грудьми, що заворуш... зворушили в себе стільки рясу за серце самотинне між людьми. Осмачка носив у собі. Капітальні поклади кохання. І закохувався неймовірно часто і з такою ж самою швидкістю розкохувався. Але його боялися? Жінки, власне, за жаль. Жінки його боялися. Вигляд за... зовнішні. Зовнішній вигляд у нього був дуже різний. Він мав властивість так швидко зникати, як і швидко з'являтися, так швидко перевтілюватися, як і не перевтілюватися. Його перший шлюб дуже печальний шлюб із. Панею, яка була лікаркою за фахом, від цього шлюбу в них є е, синочок, забула і ім'я цього сина, але е, саме у час цього шлюбу е, напливи хвороби божевілля були дуже страшні, і цей шлюб не мав жодної перспективи до розвитку, хоч ця колишня його дружина усвідомлювала, що він геній, але ж ми любимо один одного не через те, що ми геніальні. А тому що ми не можемо пояснити, звідки береться це почуття, і хіба дякуємо за це Богові, що воно береться, бо не кожному це дано. І фактично, ось Мачка, втікаючи від НКВД або ГПВА, як він казав, ГПУ. Так, ГПВА, він вживав це в такій формі. А це ГЕПА він називав та, його переслідують. Так, та, ГЕПИ його переслідують. Він весь час насправді шукав жінку. Шукав ту жінку, яка створить йому комфорт і затишок. Вибачте, але яка ця жінка ризикнула жити з таким буревієм в хаті, з реальним буревієм. І ось коли у 42-му році, здається, якщо я не помилилася в даті, 41-й чи 42 другий, він приїхав до Львова, Львів його зустрів просто як пророка. Львів його зустрів як людину, яка вижила у сталінській масакрі. Всі думали, що він же вмер, що його хтось знищив. Ну зрозуміло, хто що його знищили, так як знищили його найбільшого друга. Косинку. він дуже любив косинку цього селянина, який сотворив в себе одного з найпотужніших ораторів свого часу, і І ще був підмогильний і ще був підмогильний. Ну, підмогильний, тому що вони разом належали до ланки, потім до Марсу. До речі, з Підмогильним почалися суперечки, власне, тоді, коли підмогильний казав, що мусимо йти на деякі ідейні компроміси із цією владою. На що осмачка сказав: тоді я виходжу з ланки, бо я не можу мати жодних компромісів із цією владою. І е, львів'яни дуже заопікувалися осмачкою. Львів'яни вміють це робити, прихистити гостя. Вони своїх добивають, а е, гостя вони приймуть. І е, Львів влаштовує літературні вечори. Зрештою, у Львові вийшла одна із його фундаментальних збірок. Львів'яни збирали кошти для того, щоб він на щось міг жити, але його все одно це не задовольняло. Він все одно був незадоволений з того, як львів'яни себе з ним поводять. Але на це ніхто не зважав, бо всі знали, що осмачка не може бути задоволений. Розумієте, це такий чоловік, якого задовольнити було неможливо. Так, от лів'яни потурбувалися, щоб він підлікував трошки свою душу і відправили його на цей курорт у Польщі. Я забула, як цей курорт називався. І на цей курорт у Польщі приїхала оця дивовижна персона, про яку ви сказали, в миру Олена Вітер. Це була криниця курортна. О, дякую. Це був курорт криниці в Польщі, де українська інтелігенція, що була як сніжинка у завірюсі під час війни, зализувала собі рани, якщо мала на це можливість. Не кожна людина в часи війни має можливість зализувати свої рани. Зазвичай ці рани, ти сам стаєш великою раною тоді. І... На осмачку зреагували там також як на щось дуже дивне. Він був неймовірно імпозантний, дуже красивий і вишуканий з глибоко запалими зморшками, але ці зморшки свідчили про трагізм його буття. Нас люблять тих, які трагічно щось переживають. Олена Вітер, чи у церкві Йосифа, опинилася там з волі митрополита Андрея Шептицького. Вона була кинута у НКВДській катівні у Львові. Якщо е, осмачку мордували на вулиці Інститутській у Києві, і не тільки у Києві, але й в інших містах, то її мордували в тюрмі на Бригітках. Так, у Львові це називали. Тепер це тюрма на Городоцькій, вона чинна ця тюрма. Е, там від неї НКВД вимагали зізнань, у чому вона допомагала Шептицькому. Вони її збили на квасне ябко, Ця жінка на собі не мала живого місця. І щоразу її забирали на допити, а зранку приносили просто понівечене тіло. Як вона вижила, пані Наталю, це не вкладається в голову. І елемент її визволення просто містичний. Коли почалася 41-й рік війна, москалі відходять з Києва, заходять німці. Тюрми відкривають, ті в'язні, які ще живі, тікають з тюрем, а тут в'язні не мали сили відкрити двері камери. Влітає якийсь поляк і шукає ну, свою цурку, дочку свою, яка там також мордувалася, і каже до них, до тих напівживих людей: чого ви сидите? Війна! Тікайте, хто може? І так вона вибралася з цієї тюрми Бригідки. І оскільки вона була страшенно поневечена і знищена, то зусиллями Андрея Шептицького. Бо вона робила вона була правою рукою фактично Андрея Шептицького. Вона врятувала величезну кількість євреїв під час їхнього знищення у Львові. І якщо Шептицький рятував чоловічу стать, то вона рятувала жіночу стать. Це була оця ще одна одержима свого роду одержима свого роду людина, яка посвятила себе рятунку інших людей у час найстрашніших подій. І Шептицький відправив її туди на лікування. І там вона опинилася віч навіч з цим дивовижним чоловіком. Вона не знала, хто він такий, він реально в неї закохався. І це, напевно, пані Наталі була єдина жінка, яку він не скидав з п'єдесталу. Бо якщо тільки якась жінка не відповідала йому коханням, вона в його прийняті відразу була дурна баба. І він написав навіть якусь дивовижну поему, даруйте назву її зараз не згадаю. Ця дивовижна поема знову ж таки була присвячена жінці, і було дуже печальне завершення про, про цю дурну бабу, і коли його просили, забери це все. Бо коли ти не пишеш, що це дурна баба, цей образ жінки асоціюється з Україною. Так? А він каже, ні. Це не Україна, це реальна жінка, яка перетворюється там, от в цю дурну бабу. То щодо цієї, яка була на п'єдесталі, він її е м, ідеалізував до кінця свого життя. Йому напевно, потрібен був цей ідеал. Ну, і що саме цікаве, що муза а, завжди потрібна йому була в його творчості, яка надихала його до творчості до життя. Він молитовно благає: Не покидай мене хоч ти. І його муза а, це жінка у дерев'яних черевиках. Я жду тебе у лісі. І у місті, і в селах, де шумлять сиди, з одним бажанням, як завжди, без вісті ох, музу, рідне, прийди. Бачите? Чому жінка в дерев'яних черевиках. Е, е, ну я не знаю, чому жінка в дерев'яних черевиках. Ну можливо, це, це ті умовності, які віддалася Йосифа, бо вона різко спакувала манелі і забралася з того курорту, і Коли вона приїхала до Львова, то Шептицький був дуже здивований, чого ви повернулися. Ви ж не встигли нічого зробити. А вона каже: розумієте, я там зустріла поета ось мачку, на що Шептицький дуже тепло зреагував. О, це великий поет, бо всі ж розуміли, що це геній, але він її Ось, вже не шукав. Е... Після того вони більше ні, не зустрічали, не шукав, тому що його життя це була суцільна втеча. Але він, пані Наталю, він в дивовижний спосіб переходив через кордони. Ну, перше, коли цей більшовизм утвердився в Києві, він благав про одне єдине, щоб він отримав закордонний паспорт, аби міг якимось чином офіційно виїхати. Оскільки йому цього закордонного паспорта не дали, то він перетинав кордон сам. Його двічі повертали, коли він перетинав кордон, і відправляли спочатку в кавидівню, а потім відправляли у психіатричну клініку. Він у кирилівській лікарні тут так. так. до речі, оце його симулювання божевілля і саме божевілля Це часом. Вони були такими, що їх розрізнити. Де вони просто вже було... перетнулися? Так, це, це неможливо було навіть сказати, де це є реально, де перетинається, але він сам собі сказав. Але він збожеволів до кінця так, життя реально. Так, без сумніву. Але він сам сказав, що якщо я не можу силою її змінити, бо я чую, що я не маю сили знищити це зло, то я з тим злом буду боротися слабкістю. А слабкість ага. це, звісно, хвороба. Ну, в його потрактуванні слабкість це хвороба. І, можливо, це симулювання перейшло у це божевілля. Але над пані Наталі, там був ще один цікавий родинний нюанс. Це чоловік, який жив з почуттям провини. Почуття провини це дуже погана річ. Її треба зсередини виконати, закопати в землю і забути про це, і спустити в каналізацію. Провина полягала в тому, що він написав дивовижно саркастичний вірш, антибільшовицький, антикомуністичний. І цей вірш дуже сподобався його рідному братові. Коли його брата насильно мобілізували в Червону Армію цей брат той, той вір співав як пісню. Брата розстріляли, і він чувся винен за те, що е, через те така трагедія сталася. Можливо, це наклало відбиток якийсь на його психіку. Це перше. Друге, А друге, це те, що це була людина, неймовірно обдарована знанням мови. Розумієте, От, тобто, до речі, стосовно мови, я теж хочу нагадати будь такий випадок та. був, коли він ще вчився в школі і а, повернувся додому. Він заговорив російською мовою. Мама розсердилася, і наказала балакати по-християнській, по, по людськи, по тобто українською. І а, хочу зачитати рядки його вірша, як купала мене мати у любистку, труси в зорі, див із лану у колиску, схиляв голову весняно голий місяць. До маленьких моїх ніжок купіль свіжа». Дивовиста. Це, це, це не просто мова, це, це магма української землі. Ніхто так не вилюбив українську мову, як вилюбив Осмачка. І він писав таким, пані Наталію, епічним думівським стилем. Тому всі від нього чекали, що він з поезії прийде в епос. І він прийшов в епічні жанри, коли вже опинився на еміграції, там створив своїх три фундаментальні твори найясніший старший боярин. Які, якщо ви хочете пізнати, що таке Україна і її мова? Читайте старшого боярна план по двору і «Ротонда та душогубців. В ротонді душогубців він вивів фактично центральний образ себе, так як багряний в саді Гециманському, так Осьмачка. Але щоб завершити цю тему з мовою, яку завершити неможливо, тому що письменник і політичний діяч і все решта, це передусім мова, тому що мова це батьківщина. Він каже таку річ, це, це я адресую панові Квітові в першу чергу, де він намагається усунути мову з негуманітарних вишів? Мова повинна займати у Вкладанні у школах і в вишах перше місце а не другорядне, так як рідна мова є для людини фактично найсильнішою зброєю для боротьби за національне і культурне визволення. Подивіться, як просто найсильніша зброя для боротьби за національне і культурне визволення. Якщо не буде національного і культурного визволення, про яке економічне визволення може йтися, тому осьмачка розумів, що українського селянина знищують не тільки через те, що він вагатий, так. Як куркулем його назвали, а через те, що він є носієм іншої культури. Тому він е, обрав фах викладача української мови і літератури. Але скажіть, пані Наталю, чи людина з такою магмою почуттів і людина з, таким, е, з такою вертикаллю духовною е, могла реалізовуватися у спілкуванні з дітьми в школі? Звісно, що ні. Тому, попрацювавши якийсь час, він знову кудись біг і знову е, тікав. Він був цілковито замкненим тільки на своїй особі. У поезіях немає людей, природи сонця, але в них є Бог. Так. Вічне буття, вічне слово Богу в тих же китицях часу. Однак ще з'явився його твір Сізів камінь, там де бунт докори Богові за те, що він забув Україну. Угу. Коли ви згадали цю тему. Є один критик, який звернув увагу в осмачці на його ну, винятково замкнений внутрішній світ, на абсолютно зацикленість на цьому. Але це лише підтверджує, що Геній живеться із самого себе. Це лише підтверджує, що ідеалістичність і божеськість це те, що давало осмачці силу утікати. Утікати від самого себе. І mm. Так чи інакше, дивіться, він по життю саме в себе втікав, але більшість його творів була автобіографічною і всіх своїх персонажів надарував своєю біографією, майже повсюдно знаменник, займенник я. Так. Дуже егоцентрична постать. І пані Наталі, коли він вже був на еміграції в таборах для переселених осіб, деплей mm. спесом. Було створено дивовижну організацію, яка називалася Мур мистецький український рух. Осмачка на свій розсуд це назвав московським уголовним розвиском, тобто він у всьому бачив підступи НКВД-стів. Те, що він реально був хворий, свідчило те, що він чув оці голоси, і, власне, ці голоси йому наказували весь час кудись бігти. Коли цей мур, мистецький український рух, який осмачка називав московським головним розвиском, було створено. І осмачка про це почув, і йому сказали про фундамент цього руху. А засновник, один із засновників Юрій Шерех Шевельов, який просто благоговів осмачку, то осмачка сказав: запишіть мене туди, я також там хочу бути. А тепер на тему його я, щоб я не забула це задати, що осмачка належу до тих письменників, які, навчаючись в ІНО, інститут народної освіти, тоді так називали університет. Слухав про свою творчість. І коли, здається, Филипович читав лекцію і аналізував поезію осмачки, цього осмачка слухав про себе і абсолютно погоджувався з власною геніальністю. Тобто він реально був переконаний в тому, що він геній. Розумієте, яке тут цікаве накладання божевілля і самоусвідомлення, Повність, повна зацикленість на собі і дар. Українцям фундаментальних творів не про осмачку, а про них самих. Коли він став божевільним, з'являлися твори? Він ще писав в такому звичайно, стані? звичайно, що саме в такому стані він найактивніше писав. Зокрема, його епічна поема поет написана у стані найбільшої хвороби свідомості, але відкритої підсвідомості. Ми можемо назвати в світовій культурі не одного божевільного, який подарував твори, які. Нас роблять вільними, бо ми часом вважаючи себе вільними, насправді є невільниками, тому це ще один знак неба, як через тяжку хворобу можна говорити правду. А це він мав за своє найважливіше завдання: пекучу жорстку правду і ніяких компромісів нізких і за жодних умов. І за жодних ще обставин. В нього був твір сучасникам написаний у 1943 році, за який він отримав навіть півтори тисячі золотих премію. Так, він цю премію отримав у, у Львові, і один із підписантів цієї премії, видатний український мовознавець Василь Сімович. Тобто львів'яни наскільки могли, настільки підтримували осмачку. Осмачці дуже було потрібне е, визнання з середовища. Хоч щойно прийнявши це визнання, він про це визнання відразу забував і йому знову хотілося нового визнання. З ним було дуже тяжко спілкуватися, пані Наталю. Але такі люди завжди мають ангелів охоронців і Серед таких ангелів охоронців за кордоном, зокрема, в Дося осмачки був син Василя Стефаника Юрій Стефаник. Юрій Стефаник дуже любив осмачку, розумів, яка це геніальна постать, розумів, наскільки він хворий, наскільки йому треба допомогти. І якщо Стефаникові і родині Кейванів казали, що ви з ним носитеся, як з писаним яйцем, так, то, то ці люди, очевидно, були послані небом, аби дати можливість Осмачці принаймні десь переночувати, десь передихнути. Бо часом він ночував в парку на лавці, часом просто міг з пулі не спати, розпасти десь в. Полі. Полі, часом ховався в якусь там копицю усіна, але всюди він розумів, що пастки світу йдуть слідом за ним. Врешті напад нервовий зустрів його на одній із вулиць Мюнхена і, і там знайшлися добрі люди, які перевезли його літаком з Мюнхена. Він був людиною планети, він був людиною планети з надпотужним українським коренем. А чи не випадково, що образ розп'яття проходить через цю його поезію? Абсолютно не випадково, але тут розіп'ятий не тільки осмячка, тут розіп'ятий весь його народ, і його проза, так само як проза Самчука, а вони майже ровесники, вона історіосовська. Він шукає відповідей, чому українська доля така, чому вона така трагічна. Я не знаю, чи він знаходить ці відповіді. Більшою мірою знаходить ці відповіді Олас Самчук, який каже, що собі зробили це і маєте самі у цьому винуваті. Ф... Осмачка радше пояснюється космічними законами зла, з якими людині не стає сили боротися. Ну, я хочу власне згадки про Тодося Осьмачку, закінчити mm -hmm. рядками із його самоти, оскільки він все життя mm -hmm. тіка від усіх від світу і насамперед від себе. Гори нам ні з ямголом, ні з катом і люди, і речі світових подій знов не вертаються тим самим ладом, хоч може силою і тих стихій, чи їх міста стрічатимуть парадом, чи ревищем густими снігові, мету показуючи їм ту саму, що й першим разом відчиняла браму, ідучи вже від іншого. У порогу побачили, як ближній неопростець зустрів свою мету і свій кінець. Читаємо смачку. Осмачку нам відкриється світ мови, як світ життя. Дякую, що були з нами. Це була програма Велич особистості. Слідкуйте з нашими наступними ефірами до зустрічі.